Що це в тебе в руках?
А це в мене металевий тример з зображенням дракона. Ось, будь ласка, хочу показати. Тут хороший нульовий зріз. Показуємо на камеру. Значить, як завжди, як це зрозуміти? Ось у нас іде рухомий ніж і основний. По-перше, він дрібний зуб, а по-друге, що рухомий ніж, він майже в рівень йде з основним зубом. Вхід USB Type-C. Дисплей нам показує рівень заряду акумулятора у відсотках. Може працювати від акумулятора, може працювати від мережі. В комплекті у нас насадки 1, 2, 3 мм, мастило, щітка, кабель USB. Значить, ціна 799 гривень, замовити можна на сайті trimmer.in.ua. Це як і назва нашої сторінки в TikTok. Ви можете просто назву переписати в браузері, перейти, подивитися, що в нас є. Ви можете замовити цю модель через Viber. Зробіть скріншот і напишіть нам на Viber, телефон в описі під відео 050 715 44 19. Є і Telegram, і WhatsApp на цьому ж телефоні. Ви можете також зателефонувати. Цей же телефон, він у нас є як робочий, як гаряча лінія, ви можете зателефонувати, проконсультуватись. Також і, в принципі, Instagram ще у нас є. Instagram також в шапці профілю всі посилання і на сайт, і на Instagram. Також пишіть Дірект, ми вам там оформимо замовлення. Як вам буде зручно? Навіть повідомлення в TikTok ми також читаємо, пишіть туди, якщо вам зручно. Відправляємо швидко, відправляємо вчасно. Ми працюємо щодня. На всю нашу техніку гарантію на рік надаємо. Також, якщо вам потрібно якусь окремо під ваші запити, ми можемо зробити підбірку, тобто підібрати той інструмент, який вам буде потрібно. Тому звертайтесь, будемо раді співпрацювати з вами.